Закладення мощей майбутнього храму рівноапостольної Марії Магдалини на пустирі по вулиці Урицького відбулось ще 4 роки тому. Це місце відзначили майстри і архітектори, порівнявши його з Гефсиманським садом в Єрусалимі.
Почему выбрали именно эту святую? Это особая святая, потому что она первая возвестила ученикам радость Христова воскресения. Она первая узрела Христа воскресшего.
Над двома малими куполами працювали дніпропетровські майстри. Що ж до центрального великого, виконати його запросили Богдана Кухаря із Західної України. Колись його батько був знаним майстром куполів. Не думав колишній військовий Богдан, що продовжуватиме благу справу свого батька.
Років 7 тому я вів рахунок, поставив собі за мету: зроблю 100 куполів і поїду на Святу Землю. 100 куполів зробив, поїхав на Святу Землю, а після того не рахую. Ну, я думаю, 1000 зробив. То й робота мені дуже подобається. Вона, звичайно, важка, трудоємка, але з Божою допомогою.
Найвідповідальніший процес – обшивка куполу металом. Золотавий окрас конструкції із нержавіючої сталі надало покриття окисом титану. Сьогодні ж купол оздобили хрестом. Молодий настоятель храму отець Олександр із хвилюванням спостерігає за монтажем. До освячення церкви треба встигнути ще й із внутрішніми роботами та оздобленням.
Будет первая служба уже 3 января. Первую службу отслужит наш правящий архиепископ Владыка Ефрем. Всех приглашаем на эту радость торжества, на эту пасхальную радость. Это действительно божественная литургия, это всегда, всегда Пасха, всегда радость пасхальная.
А через деякий час на цьому пагорбі планується будівництво собору рівноапостольної Марії Магдалини.